Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Це відео буде називатися «Собівартість реалізації меду». І воно тісно пов'язано з відео «Собівартість виробництва меду». Будь ласка, не путайте, це то різні технологічні процеси і різна у них собівартість, яка е, все ж таки складає на економіку нашого бджільництва. І передумова відео яка, що е, низька, дуже занизька у нас ціна в цьому році на мед, приймають дуже дешево, це невиправдано дешево, так скажемо. І люди, пасічники, шукають вихід з цього положення, деякі там здають по чому є, тому що гроші там треба трошки, вони, як кажуть, перепереживали, там здали і забули, гроші там мають невеликі, але сума е, ціла. Другі, наприклад, вирішують е, почекати зі здачею, там сподіваються на збільшення ціни. Треті намагаються взяти ситуацію під контроль і реалізовувати продукцію самостійно. І ось про третіх пасічників ми сьогодні поговоримо і вирахуємо все ж таки ті витрати, які несе пасічник тоді, коли він виходить на реалізацію меду самостійно. З вами зразу ми умовимося, що реалізація меду самостійна може бути різна. Ми будемо казати про ту реалізацію, яка відбувається на ринках і на ярмарках. Ще можна, звісно, там його нафасувати, віддати там під реалізацію в якійсь торговельній мережі, але то інша тема. Я відмовився від цієї співпраці. Сьогодні, як будемо казати, суто про реалізацію самостійно. І казати ми будемо рахувати, скільки ми витрат несемо під час реалізації продукції за один день. Яка сума меду, кількість меду продається за один день, це дискусія філософська. Судячи зі свого досвіду, можу сказати, що можна продати і бідон за день, а можна і піти без почина. Тобто треба взяти нам е, якийсь там середній показник. Ну, я, може, дуже з натяжечкою, але якщо пасічник, який вийшов на реалізацію самостійно меду, продасть двадцять кілограмів в день, це, ну, буде дуже хороший показник. І саме цей показник ми будемо брати до, до уваги. Якщо хтось думає, що вийде на базар і зразу черга у нього за медом, там, е, за дешевим, за дорогим, неважливо, вистроїться черга, він дуже сильно помиляється.
І собівартість реалізації у нас відкриває така стаття витрат, як амортизація обладнання. Хто з цим не займався, мабуть, не знає, хто займався, знає, але для реалізації теж повинна придбатися обладнання. Таке, як для пасіки ви вулик медогонку придбаєте, так? Для реалізації ви придбаєте якийсь там стол, якийсь ту парасольку. Це у мене торговельна парасолька, коли торгуєш на відкритих майданчиках, вона з часом рветься, вона неякісна та парасолька. Якісних парасольок, по-перше, вони коштують дорого, а по-друге, ще й не знайдеш. Бачите, оце вона порвалася. Скоро, тут взагалі спиці немає одної, скоро треба її міняти. Дуже сумнівної якості ці парасолі. Далі ось у мене стіл, стіл, дивіться, оце з того, ой, блін, зачепився. З того стола первоначально залишилося тільки стойки, оці от, е, ноги, як кажуть. А верх вже я сам склепав, бачите, чому? Тому що е, не витримав той е, верх, е, який йде е, від виробника. Далі оце в машині ящики, далі он там, дивіться, оце бачонок, оце подставка під е, медовуху. Це все коштує грошей, це рахується обладнання, і це все воно виходить з ладу. І на це треба амортизацію. Не дуже вона велика, ця амортизація, але вона є, вона чотирнадцять гривень за день я амортизую на це обладнання. Далі ще така протиречива стаття видатків, це, як не дивись, автомобіль. Логістика, вона присутня в реалізації меду. Тобто цей мед треба нам привезти, цей мед треба увезти, цей, треба, цей мед треба десь складувати. Оце у мене виконує всі ці функції автомобіль. Я тут і, і складаю його, і, і, і вожу, без цього нікуди. Я знаю, пасічників, до речі, не знаю, а знаю людей, які займаються реалізацією овочів, вони наймають таксі. Але ви вибачте, там кожного разу поїхав двісті-триста, двісті-триста гривень. Він там як мінімум пару раз на день це таксі наймає. А власний транспорт чим зручно? Зручно, що він у вас є завжди під боком, коли треба сів і поїхав, завів і поїхав. І на цей транспорт, на амортизацію на один торговельний день я е, запланував сто сімдесят гривень. Далі, транспорт їде у нас на пальному.
Е, Транспорт їде на пальному, і ще транспорт бере масло. В транспорт треба доливати масло, треба доливати тосол, треба доливати тормозні рідини, тобто паливно-мастильні матеріали. Я їду, не знаю там хто де пасіку тримає, у мене пасіка п'ятдесят кілометрів від міста, тобто п'ятдесят кілометрів туди, п'ятдесят кілометрів назад. Ось і рахуйте, їду на два дні, на ці сто кілометрів я заправляюсь на сімсот гривень. На один день рахуємо триста п'ятдесят гривень. Це витрати на паливно-мастильні матеріали. Е, торгівельні видатки. Під торгівельними видатками мається на увазі це торгівельний риночний збір, який сьогодні на моєму базарі складає п'ятдесят гривень. У когось це більше. До війни у мене, до речі, складало вісімдесят гривень, у когось більше, хтось взагалі орендує якісь там ракушку якусь. У кожного буде свої торгівельні витрати. У мене торгівельні витрати п'ятдесят гривень за один день. Далі у нас йде така позиція, як тара. Ми, зрозуміло, що ми мед відкачали, хтось бідони, хтось в діжки, хто, я, наприклад, в відра. І в цих відрах, навряд чи в нас будуть відрами там, чи діжками, чи бідонами купляти мед. Треба перефасувати маленьку тару, вона повинна бути сертифікована, вона повинна бути чиста, вона повинна бути зручна. І ця тара коштує для двадцяти кілограмів меду приблизно, я так порахував, тому що тара можна розфасувати і менша тара, можна розфасувати і більша тара, і це все буде мати різну вартість, але приблизно я заклав на неї двісті гривень, на ці двадцять кілограм меду. Далі сама така, знаєте, протиречива частина собівартості, яку обсуждали в коментарях попереднього відео, це заробітна плата. Дуже багато, ну не дуже багато, є такі люди, які рахують, що пасічник, коли там щось там продає, вже там він не так заробляє. Я завжди кажу, що уявіть ситуацію, коли не ви вийшли на реалізацію, а найняли реалізатора. Ви ж, він же безкоштовно не буде у вас реалізовувати. Він захоче заробітну платню. А якщо ви будете реалізовувати самостійно, що виходить, ви не, не, не хочете заробітну платню, теж хочете. Отже, це все дуже велика робота по реалізації, треба постояти на базарі вісім годин. І ще в цю роботу я хочу додати, це буде фасовка меду, щоб той реалізатор, там, хто він буде, ви чи реалізатор, він повинен з цього бідона в тару перекласти мед. Я думаю, що люди, хто займався цим, знає, як важко перекласти мед, який закристалізувався, наприклад, соняшниковий, в грудні місяці в тару. Це робота не з легких. Мозолі натираються, там треба всякі там прийоми, але це робота. І на цю роботу По реалізації, по фасовці меду я заклав заробітну плату на день п'ятсот гривень. Повірте мені, це набагато. У нас тут в селі за п'ятсот гривень ще і робити не, не хочуть. Вон коров пасуть за п'ятсот гривень, розумієте, але то ж, де там ті корови? В общем, там, повірте мені, там є корови. Е, тобто це самий некваліфікований труд, п'ятсот гривень коштує зараз. І що у нас ще виходить? А, остання, остання частина собівартості – це ті ж самі податки. Ми знаємо, що у нас мед підпадає під податкову пільгу в розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімальних зарплат, а те, що вище, воно обкладається податками. Я продаю меду на рік більше, ніж на п'ятдесят мінімальних зарплат, і тому я оформив ФОПа, фізична особа-підприємець, і сплачую єдиний податок, і який у мене становить на цей день триста п'ятдесят гривень. Отже, друзі, я перелічив вам всі складові собівартості на реалізацію. І давайте все це підсумуємо. Я вже підсумував, можете мене перевірити. Це у нас собівартість одного дня реалізації меду в розмірі двадцять кілограмів у нас коштує тисяча шістсот тридцять чотири гривні. Це, я ще раз підкреслюю, собівартість – це те, що ви заплатили за цей процес. Ви заплатили це. І тепер ці тисяча шістсот тридцять чотири гривни ми поділяємо на ті двадцять кілограм, які ми теоретично можемо продати. І виходить у нас сума вісімдесят дві гривні. Тобто вісімдесят дві гривни за один кілограм меду коштує вам його продати. Я підкреслю, не виробити і продати, а тільки продати. От він у вас є, наприклад, безкоштовний. І вам треба, щоб його продати, вісімдесят дві гривні заплатити на ці всі видатки, які я вам перелічив. Кому не зрозуміло, передивіться, перемотайте назад, передивіться, які це видатки. Отже, друзі, яким же все ж таки повинен бути кінцева ціна меду, я думаю, що ми з вами поговоримо в наступних відео. Ви обов'язково коментуйте. Я ще раз підкреслю, це собівартість моя на моєї пасіці. В моєму випадку, може у вас вона менша, може вона, вона у вас більша та собівартість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться досвідом. Все ж таки, може, да, щось там я і теж вас послухаю, оптимізую цей процес. Я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. І дружина мене кривляє.